На полях поблизу села Полковниче на Київщині посохла рілля. Дощів не було вже два місяці. Проте час сіяти пшеницю. Машина фірми «Horsch» з Баварії розпушує землю та підживлює її мінеральними добривами. Цю німецьку сіялку український фермер купив за вісімдесят тисяч євро. Вона зорює ґрунт усього на кілька сантиметрів углиб, тож живильна волога залишається у землі. Для вирощення пшениці саме те, що треба.
З переміщенням в центральні регіони, де раніше у нас був це лісостеп, зараз вже ближче до степу, кліматичні умови. Через це, якби, можливо, це зниж-, знижує трошки шанси і перспективи розвитку, але е, напрацювання, тобто ми сьогодні маємо працювати над технологією збереження вологи.
Таку модель Вадим Коваль найчастіше продає українським фермерам. Баварська «Horsch» одна з перших почала підлаштовувати машини до зміни кліматичних умов. Минулого року продали техніки на понад двадцять мільйонів євро. Для українських аграріїв такі машини, звичайно, дуже дорогі, але вони дозволяють підвищити врожай.
Ми робимо прикочування над насіниною, підтягуючи вологу до насінини, не вивільняючи її в міжряді. Таким чином ми її зберігаємо для подальшого використання.
Наступного дня нарешті пішов дощ. А ми разом з німецькими інженерами приїхали у Кременчук, де виготовляють комплектувальні колеса для борони. Колись Кременчуцький колісний завод отримував замовлення з усього Радянського Союзу. Нині намагається переорієнтуватися на Захід. Серед нових клієнтів – німецька «Horsch».
Ось бачите, К Р К З U A.
Да, это повышает наш имидж, э, это заставляет нас работать над еще большим улучшением качества, над снижением себестоимости продукции и
Це покращує наш імідж, але й змушує краще працювати, більше уваги приділяти логістиці, оскільки таким клієнтам, як Horsch, необхідна поставка точно за графіком.
Наразі «Horsch» розмірковує над розширенням виробництва в Україні. Економічна криза минула, і українська економіка поволі оживає, попри високий рівень корупції та воєнний конфлікт на Донбасі.
Вся ця ситуація в країні, я можу сказати від себе особисто, вона заставила наших фермерів переосмислити деякі речі, от, е- замислитися про фінансові моменти, тому що вони почали шукати продукт якісний, універсальний і який би їм приносив прибуток.
Для сільського господарства нинішній рік вже став рекордним. Ніколи ще фермери не збирали стільки зерна.